дев'ятого квітня голова Калуської районної державної адміністрації Василь Петрів відзвітував за три роки діяльності. Власне, голова ер де а був звільнений із посади указом виконувача обов'язків президента України минулого тижня. Хоча прес-конференцію дев'ятого квітня голова ер де а давав ще перебуваючи формально на посаді. Оригінал розпорядження про звільнення надійшов до Калуша у вівторок, восьмого квітня, а вже наступного дня, власне, після проведення прес-конференції, Василь Петрів пообіцяв підписати указ про звільнення. До призначення на посаду голови Калуської ер де а Василь Петрів працював на посаді заступника міського голови Калуша. Заступаючи на посаду керівника адміністрації, обіцяв доволі райдужні перспективи для Калуського району. Пріоритетною галуззю для району було визначено сільське господарство. І справді, за останніх кілька років район має досягнення у розвитку сільського господарства.
Зараз воно вже вийшло на досить серйозний рівень, який дає можливості і далі продовжувати розвиватися району. Ну, перш за все, у галузі сільського господарства вдалося зробити, на мій погляд, мені здається, дуже багато. Перш за все, ми у два рази збільшили, збільшили виробництво валової продукції сільського господарства. Тобто, якщо у дві тисячі одинадцятому році об'єм продукції, валової продукції сільського господарства складав двісті сорок шість і чотири десятих мільйонів гривень, то у дві тисячі тринадцятому цей показник склав вже п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Тобто це в два рази. За рахунок яких дій і за рахунок чого вдалося у два рази за ці три роки збільшити валову продукцію сільського господарства, було кілька складових е, вирішення цього питання. Ну, перш за все, ми додатково за ці три роки ввели в обробіток більше п'яти тисяч гектарів землі. Тобто на сьогоднішній день у нас вже майже нема земельних ділянок, які би на території району не оброблялися. Е, і це, е, якщо у нас у дві тисячі одинадцятому році, коли я прийшов на посаду, оброблялося двадцять один і дев'ять тисяч гектарів землі, то сьогодні ми обробляли, у дві тисячі тринадцятому році ми обробляли двадцять чотири тисячі гектарів, а у дві тисячі чотирнадцятому, ну, на дві тисячі чотирнадцятий рік ми вже засіяли двадцять шість і три десятих тисячі гектарів. Тобто приблизно п'ять тисяч гектарів додатково введено землі в обробіток.
Що це дало? Дало то, що ми сьогодні вже обробляємо землю на правому березі Лівниці, яка не оброблялася на протязі двадцяти років і, звичайно, вже поросла лісом, кущами. Ми знову повернули її в обробіток, і це, звичайно, дало цей результат. Крім цього, другий напрям в сільському господарстві, який вдалося, в принципі, досить серйозно підняти, це є урожайність наших полів. Ви знаєте, що у дві тисячі одинадцятому році урожайність у нас у дві тисячі дванадцятому році складала тридцять дев'ять і чотири центнери з гектара, то вже в дві тисячі тринадцятому році ми маємо сорок дев'ять і шість десятих центнерів з гектара. Це для району досить серйозна урожайність, тому що Калуський район ніколи не був сільськогосподарським у розвитку якраз зернових культур. Ми більше займалися тваринництвом, але зараз ми вийшли, вийшли на третє місце щодо урожайності зернових у нашій області після таких сільськогосподарських районів, як Городенківський і Снятинський район. За рахунок чого підвищена ця урожайність? За рахунок того, що, ви знаєте, в нас є даноша, є новітні методи обробітку землі, є вкладення в цю землю певних е, добрив, які дають цю урожайність. І якщо б ми зараз піднялися урожайність у наших фермерських господарствах на цей рівень, то вона би була значно вища, ніж є на сьогоднішній день. Тому цей напрям треба буде ще розвивати, це вкладення у землю в наших фермерських господарствах. Слідуюче питання, що дало нам оце, то ми, ну, урожайність, це підняття урожайності дала і валову продукцію сільського господарства, яку ми е, також надзвичайно збільшили. Якщо ми у дві тисячі одинадцятому році, дві тисячі одинадцятому році ми збирали двадцять три і дві десятих тисячі тонн зерна, то у дві тисячі тринадцятому році ми вже зібрали двадцять дев'ять тисяч тонн зерна. Це фактично на шість тисяч тонн більше, ніж в минулому році. У розвитку сільського господарства вдалося зберегти тваринництво. І то, що в нас розвивалося великими темпами свинарство, і весь кожен рік збільшувалось поголів'я свиней, але вдалося і зберегти велику рогату худобу.
Дещо важче районові доводиться із розвитком промисловості й підприємництва. Саме із дві тисячі одинадцятого року із району перереєстрували Калуський комбінат хлібопродуктів, тож Калущина залишилася фактично без великих промислових підприємств і, як пояснив очільник, почала орієнтуватися на підтримку та розвиток малого і середнього бізнесу. Наразі у районі тисяча п'ятсот шістдесят п'ять підприємців, відрахування яких дають третину від власних надходжень бюджету Калуського району, тоді коли дві тисячі одинадцятого року цей показник був удвічі нижчим. За три роки у соціально-економічний розвиток району вкладено сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. Основна увага на поліпшення умов в освітніх закладах. Тож район активно відкривав групи у дитсадках і загальноосвітніх навчальних закладах у сільській місцевості. Торік уперше вдалося організувати відпочинок школярів за кордоном. А освіта Калуського району у загальнообласному рейтингу посідає четверте місце. Ремонтували народні доми, лікарські амбулаторії і фельдшерсько-акушерські пункти. Проте із задуманого вдалося втілити не все. Зокрема, район так і не отримав обіцяного виробництва із переробки розсолів із екологічно небезпечної зони Калуша й Калущини. Проте тут є уже значні напрацювання, як і у справі сортування твердих побутових відходів та будівництві інших виробництв.
На сьогоднішній день ну, майже вирішено питання щодо будівництва заводу по переробці розсолів Домбровського кар'єру. Це теж досить така серйозна е, структура, яка е, буде будувати цей завод, і воно е, і промисловість підніме, і е, дасть великі і робочі місця е, у нас. Оце якраз оці напрацювання, які вже сьогодні зроблені, які мають реальне. Звичайно, що нам не вдалося, ми хотіли в свій час відновити на території району, сьогодні є запаси калійних добрив чотириста вісім мільйонів тонн. Нам треба відновлювати виробництво калійних добрив, тим більше, що шахти, які побудовані, недобудовані шахти Піло, це є територія району, і цей район буде мати перспективу розвитку цього, цієї галузі калійного добрива. Але для цього потрібен інвестиційний клімат, щоб пішли інвестиції, тому що інвестиції повинні бути досить великі, а окупність цих підприємств досить теж велика. Тобто п'ятнадцять-двадцять років наші підприємці на таку окупність оцих підприємств не йдуть і тому не вкладають гроші. Тому ми повинні шукати інвесторів за кордоном. Оце не вдалося зробити. Не вдалося зробити, я вже говорив, ми повинні були вже на сьогоднішній день мати хоча б чотири біогазових заводи. Тільки тому, що люди не згоджувалися це робити, хоча людей треба вести на біогазовий завод у Копанках. Я коли після роботи, початку роботи цього заводу побував там На ньому, ви знаєте, зовсім змінився клімат коло фермів. То було чути запаху серйозно, коли почав працювати завод, оцей запах пропав. Тобто це є вплив на екологію, тобто це є покращення нашої екології. Є, звичайно, ще багато питань. От у нас не задіяний сьогодні дуже великий комплекс льонозаводу в Боднарові. Його треба було задіяти. Ми вели багато переговорів щодо його використання. І вроді були вже намічені це теж за того, що в державі повинен бути якийсь порядок, і при наведенні порядку інвестори прийдуть і будуть розвивати ці заводи. Оце не вдалося зробити, особливо в промисловості. В сільському господарстві все йде добре, все йде у розвитку і все йде у хорошому розвитку.
Політичну кризу Василь Петрів називає одним із найбільш обтяжуючих факторів під час своєї роботи. Сам він зазначає, що не допускав дискримінації співробітників за їхньою політичною орієнтацією.
Перед вступом на посаду я завжди вважав, що робота голови районної державної адміністрації – це робота, направлена на господарку. І завжди думав, що вона не буде стосуватися політики. На жаль, ця посада не дає можливості повністю відсторонити себе від політики. І, звичайно, що я взагалі сторонник того, щоб працівники районної державної адміністрації, які займаються господаркою, були поза політичними партіями. І при вступі на державну службу вони повинні би скласти повноваження участі в будь-яких партіях, і це би було правильно, і це би давало можливість їм працювати на тій галузі, в якій вони передбачені. Звичайно, що політики у цій роботі нам уникнути не вдавалося завжди, але в працівниках районної державної адміністрації, які працювали зі мною, я завжди цінував, ну, перш за все, професіоналізм, їхнє бажання працювати, їхнє вміння вирішувати питання, які перед ними ставились, їхню ініціативність і інші такі риси, які відповідали тим посадам, на які вони були призначені. Я ніколи не питав, хто з них в яких партіях перебуває. Ви знаєте, що в нашій адміністрації є представники багатьох політичних партій. Були навіть приклади, коли я їздив в обласну державну адміністрацію, доказував, що людина, яку ми беремо на посаду, незалежно від того, до якої партії вона належить, вона є професіонал і повинна бути На цьому робочому місці.
Хоча таки політика визначила долю Василя Петріва на посаді керівника Калуського району. Наприкінці січня цього року громадські активісти змусили Василя Петріва та його заступників написати заяви про вихід із партії регіонів. Сам очільник району переконує, що він завжди перебував на боці людей.
Ви знаєте, що ще другого грудня дві тисячі тринадцятого року була моя заява щодо подій, які відбуваються в Україні, щодо непідписання угоди про асоціацію і до тих подій, коли розігнали студентів. Ми засудили ці події і завжди стояли на оцих позиціях, що в державі повинен бути стабільний розвиток, мир і спокій. Ви знаєте події, які відбулися перед адміністрацією третього грудня, коли був великий мітинг, я завжди зустрічався на мітингу як освітянами, так і з жителями району і міста Калуша і відповідав на всі ці питання. Мало того, на мітингу, коли було поставлене питання щодо виходу з партії регіонів, ми склали повноваження, я і мої заступники склали повноваження і вийшли з партії регіонів. Після цього було прийнято рішення про розпуск цієї партійної організації. І е, слідуюча подія, які відбувалися, ви знаєте, що ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, це за день до розстрілу протестуючись на вулиці Інститутській, нами була зроблена заява, і ми взагалі призупинили були діяльність районної адміністрації в зв'язку з тим, що відбуваються такі події в Україні. Було зроблено звернення до Комітету опору диктатури утриматись від захоплення приміщень. І я бачу, ви заходили сюди, ви бачите, що приміщення Калуської районної державної адміністрації не пострадало, так як пострадали інші приміщення, які відбувалися в інших районах нашої області.
Розходження у поглядах керівників міста і району особливо загострилося довкола адміністративно-територіальної реформи. Василь Петрів був противником ідеї міського голови Калуша Ігоря Насалика об'єднати місто і район в одну адміністративну одиницю. Натомість розробив власний проект реформи, яким пропонував розділити місто і район на шість самостійних адмінодиниць. Зрештою, експеримент за так званою реформою від Насалика не втілили, а Василь Петрів запевняє, що саме за розрахунками Калуської ер де а зробили законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад, який чекає розгляду у парламенті.
Думаю, що саме позиція моя і позиція сільських голів не допустила Експеримент над Калуським районом щодо адмінреформи, яка пропонувалася містом Калушем. І хочу вам сказати інше, що на сьогоднішній день у Верховній Раді України підготовлений проект закону, який через кілька днів буде прийнятий, проект закону про добровільне об'єднання територіальних громад, який повністю розроблений на основі наших розрахунків. Тобто всі показники, розрахунки до цього, пояснююча записка до цього закону, який е, готовий сьогодні до прийняття, це є розрахунки Калуської районної державної адміністрації. Щоб ви це знали, що цей закон, який буде прийнятий, він повністю побудований на наших всіх аналізах і е, викладах щодо розвитку територій України.
До речі, наразі голова Р Д А обіцяє податися у будівельний бізнес, проте не виключає можливості претендувати на пост міського голови.
сорок мільйонів, тридцять дев'ять мільйонів гривень, які передбачалися місту на погашення заборгованості за очистку стоків, вони зняті із цього, і ці гроші не надійдуть. Тобто місто знову залишається із боргами біля сорока мільйонів за очистку стоків і сто шістдесят мільйонів за тепло ТЕЦу, це двісті мільйонів, це бюджет міста, і тому ось сьогодні дуже важко буде оці питання вирішувати. Хоча час, який ще є до виборів міського голови Калуша, дуже великий. За цей час ми побачимо, яка буде обстановка, і тоді я прийму остаточне рішення.
Наступнику Василь Петрів побажав зберегти добре спрацьовану команду райдержадміністрації. Відтак подякував усім, із ким співпрацював на посаді голови Калуської Р Д А.